Привіт! Ти на щотижневому 10-хвилинному підкасті з юристом з Харкова. І сьогодні ми поговоримо про те, які взагалі існують юридичні професії та які з них я пробувала в своєму житті. Взагалі, я думаю, ви знаєте, що юридичних професій дійсно багато. Це може бути як просто юрист, так і адвокат, прокурор, нотаріус, суддя, арбітражний керуючий, слідчий, секретар судових засідань, юрисконсульт на підприємстві, той самий помічник адвоката, помічник судді і багато інших. Тому, взагалі, людина з юридичною освітою, яка має диплом магістра, має безліч варіантів для подальшої реалізації. І це круто, тому що багато хто, отримавши диплом, може подумати, і що мені далі робити? Але якщо трішки зупинитися, замислитися, загуглити, то можна зрозуміти, що реально можливостей достатньо. Головне їх просто побачити і послухати себе, до чого в тебе лежить душа, і йти в цьому напрямку. Тобто тут нічого складного немає. Звичайно, відразу вирішити, куди йти, маючи таку різноманітність професій, складнувато, дійсно, погоджуюсь. Але є можливість обирати, працювати, наприклад, там в правоохоронних органах, суді, на державній службі, у виконавчих органах, можливо, там в адвокатурі, нотаріусі, в прокуратурі, знову ж таки, на підприємствах, в навчальних закладах, тобто можна йти далі на аспірантуру і навчатися, і бути викладачем. Це також прикольно, і багато хто обирає такий шлях. Тому тут лише від твоїх амбіцій, знань, вмінь, навичок залежить твоя подальша доля, так би мовити. Також я знаю, що мене багато хто слухає з осіб, які не мають юридичної освіти, тому я трішки глибше розкажу про основні функції найбільш поширених професій, щоб ви розуміли хоча б різницю, тому що, наприклад, навіть до нас в офіс часто заходять і кажуть, мені треба посвідчити документи, можете це, будь ласка, зробити? А ми кажемо, ми не нотаріуси, ми адвокати, тому, будь ласка, найближчий нотаріус, подивіться на карті, де ось тут, ось тут, і рекомендуємо найближчих, щоб людина розуміла, куди йти. Тобто проблема в тому, що в нашій країні дійсно не розуміють навіть таку елементарну різницю між професіями юридичними і до кого звертатися в разі чого. Тому, щоб ви це зрозуміли, я вам трішки розкажу.
Наприклад, основна функція прокурора – це підтримувати державне обвинувачення в суді. Тобто, якщо простими словами, він має довести винуватість особи. Багато хто каже, що це якби проти особи навести аргументи, але я б взяла це в кавички, тому що це досить умовно. В нашому суспільстві взагалі сформувалася думка, що прокурор шукає будь-які докази та аргументи для того, щоб будь-яким шляхом посадити людину в в'язницю. Але якщо подивитися на це з іншого боку, з того, що прокурор не хоче посадити людину, яка вчинила якесь кримінальне правопорушення, в в'язницю, а хоче захистити інше суспільство простих громадян від цієї особи, потенційного злочинця. Я кажу потенційного, тому що в Україні діє презумпція невинуватості, і поки вину особи не буде встановлено обвинувальним вироком суду, така особа вважається невинуватою. Так от, якщо в такому разі прокурор намагається захистити все інше громадянське суспільство, так би мовити, то він виходить на стороні добра, тому що він захищає звичайних людей від злочинців. І, типу, в кримінальному процесі виходить, що на стороні зла адвокат, який всілякими методами намагається покращити становище особи чи пом'якшити його покарання. Так от, тут і таке питаннячко. Про це я ще більш детально розповім. У мене ще буде випуск про прокуратуру більш детальний, тому поговоримо ще. Але подумайте над цим і напишіть в коментарях, якщо дійсно у вас трішки змінилося ставлення до цього після моїх слів. Далі, якщо ми вже заговорили про адвоката, то основною функцією адвоката є захист та представництво інтересів в суді. Так от, тут, я думаю, багато розповідати не треба. Я зараз на шляху до професії адвоката, працюю помічником адвоката і про всі деталі професії і роботи в адвокатурі я також буду розповідати в подальших підкастах. Тобто ви маєте просто розуміти, що досвід роботи в адвокатурі в мене також є, як і в прокуратурі. Мені взагалі було важливо спробувати ось всі такі найбільш популярні юридичні професії, і третю професію, яку я спробувала, це була робота в суді. Основна функція суду – це здійснювати правосуддя. Ну, тут також, я думаю, зрозуміло. Я пропрацювала в суді на посаді секретаря судових засідань приблизно 5 чи 7 днів, саме робочих, якщо. І мені цього вистачило просто на все життя. Якщо вам буде це цікаво, і, скоріш за все, я запишу окремий підкаст, це дійсно варто окремого підкасту, тому що стільки в мене емоцій було після роботи в суді, а стільки в мене не було ніде. І я вирішила, що суд – це точно не моє. От Це дійсно не моє. В прокуратурі мені сподобалось, якщо вам цікаво. В адвокатурі, ну, це просто моя любов, але суд – це просто, ну, я не знаю. Я просто навіть не можу підібрати слів. Мені не подобається. Крапка. <laughs> Далі. Якщо ми вже затронули тему кримінальних правопорушень, то варто згадати також про слідчого, який здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень, і про дізнавача, який здійснює досудове розслідування проступків. Тобто це ті особи, які на досудовому слідстві збирають, досліджують, перевіряють, оцінюють докази і проводять відповідні процесуальні дії, негласні слідчі дії з метою розслідування злочинів і проступків відповідно, і притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Досвіду роботи з слідчим у мене не було, і насправді я і не хотіла працювати слідчим ніколи в житті, тому що мені ця робота просто не подобається. Я, як вже казала, не люблю підпорядкованість, а тут її дуже багато і мало свободи, яку я теж люблю. Тому це не для мене, я відразу це зрозуміла. Але в мене багато друзів слідчих, яким це подобається, які дійсно правно роблять свою роботу, і тому направляють справи до суду, і тому, відповідно, злочинців в світі стає менше. Останнє – це нотаріус, така теж найбільш популярна професія. Він посвідчує права, а також факти, що мають юридичне значення, і вчиняє інші нотаріальні дії. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно засвідчити будь-який документ, наприклад, це може бути договір, довіреність, копії документів, витяги з документів, то ви можете звертатися до нотаріуса, це його специфіка роботи, і він все зробить правильно і внесе всі відповідні відомості до відповідних реєстрів. Тому, якщо вчинено злочин, йдете в поліцію, а далі цією справою буде займатися слідчий або дізнавач і прокурор. Якщо ваші права порушено і ви потребуєте захисту або представництва ваших інтересів в суді, йдете до адвоката. Якщо вам потрібно засвідчити документи, йдете до нотаріуса. І ще, якщо вам потрібно виконати в примусовому порядку рішення суду, яке не виконується в добровільному порядку, то йдете до виконавця.
Сподіваюсь, тепер ви знаєте різницю в юридичних професіях. Я була дійсно рада поділитися тим, що я пробувала з юридичних професій. Тепер ми стали з вами трішки ближче, тому що ви знаєте, що я була як в суді, так і в прокуратурі, так і в адвокатурі, і є наразі. І можу стверджувати, що мій вибір був досить зваженим і правильним, тому що я послухала себе. Бажаю вам обрати ту професію, яка буде приносити вам лише задоволення. Бажаю вам не працювати жодного дня, тому що якщо ти займаєшся улюбленою справою, то ти не працюєш, а просто насолоджуєшся процесами всіма. Дякую, що дослухали цей підкаст до кінця. З вас лайк, коментар за можливості, підписка і через тиждень почуємося. Па-па!